Світла немає, як я вам сказала в попередньому відео, а я вирішила зробити чебуреки. Отут в мене свиний фарш, цибулька, чесничок, спеції додала і декілька ложок сметани. Залишалося в пачці, не мала де її дівати. Думаю, а ну добавлю сюди в начинку. Посолила, поперчила, звісно. Так, і буду тісто замішувати на газованій воді. Добавила яєчко, сіль. Вперше буду замішувати на газованій воді. Борошно в мене хуторок, досить гарне борошно. Завжди ним користуюсь. Тістечко замісила, трішечки воно відпочило. Зараз ділю на фрагменти і ліплю чебуреки. Перший зроблений. Наче непогано тісто вийшло. Побачимо, як буде смажитись. Хоч світла немає, але чебуреки я напекла. От такі, друзі, вони вийшли. От. Оці верхні я трішечки охолодила, щоб спробувати і вам сказати, як це тісто на газованій воді. От такі є пупришечки, небагато, але вони є. Такі, бачите, гнучки і похрумують. Так, кусаю. Друзі, смакота. Буде можливість, робіть. Вже сусідів одних пригостила. Ще одна сусідка прийде ввечері з роботи, обов'язково її пригощу. Гадаю, що їй сподобається. Шкода, що будуть вже холодні. Друзі, супер.